Так, що ми з вами знаємо про Туреччину? Ну, Туреччина – це готелі обов'язково, це море, all-inclusive, а ще, ну, напевно, що всі знають, що саме із Туреччини до нас прийшла шавуха.
Обов'язково. Ну, я тобі скажу, що фактів про Туреччину направду вистачає. І найцікавіше, що Туреччина – це така країна, де, знаєш, багато всього поєднано. І ось, наприклад, там е, єдина мусульманська країна, де інститут влади на законодавчому рівні відділений від е, інституту е, релігії.
Mm.
І найцікавіше, там котів стільки, і їх там так люблять. Я не знаю, звідки пішла ця історія, звідки ця мулька пішла, але ось котів там дуже сильно люблять. І ще найвища точка Туреччини, це згадана в Біблії, яка гора?
Вірменська Арарат.
Арарат.
<laughs> Та, абсолютно.
Так.
Та, так і є. Про котів, правда, в Стамбулі їх надзвичайно багато. А ще я коли був в Стамбулі в дев'яносто першому році, мене реально вразило. Я просто не міг повірити своїм очам, те, що вони п'ють е, чай із стаканчиків, із рюмок.
І таких, як на тюльпан, схоже, чи що, не знаю.
Да, і вони на, на тюльпанчик схожі, да, така форма насправді допомагає зберегти напій якомога довше гарячим. А, а ще я чув, що в Туреччині є така приказка: холодно – пий чай, спекотно – пий чай. Тож, поки у нас за вікном, хоч і весняна, але ще прохолодна погода, можна залюбки випити по чашці гарячого ранкового чаю. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
За вікном весна, як ти правильно підмітив, і знаєш, ось весною знову хочеться позитивних новин, хочеться мріяти. І найбільша мрія України зараз, звісно, це про перемогу у війні, про перемогу над ворогом. Але донедавна ми мали ще одну мрію, якою захоплювалися і пишалися у світі. Це найпотужніший, найбільший транспортний літак у світі, знову ж таки, який створили в Україні. Це була і є наша гордість. Так от, днями Тетяна Бродська зустрілась і поспілкувалася із командиром цієї самої легендарної мрії Дмитром Антоновим, стаж роботи якого в авіації, тільки вдумайтесь, сорок два роки. І вже Тетяна готова розповісти нам все найцікавіше про професію пілота та чи бути другій мрії. Ось це найцікавіше далі у сюжеті.
Дмитро Антонов – командир найбільших українських літаків у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» і Ан сто двадцять чотири «Руслан». сорок два роки загального льотного стажу, вісімнадцять тисяч годин у повітрі, сто тридцять країн і чотириста аеропортів. Люблячий чоловік, батько трьох дітей та дідусь чотирьох онуків. Розкаже, чому ящик чорний і де комфортніше пілоту – у небі чи на землі.
Я зараз під'їжджаю до свого острова, тут я будую будинок, коли мене запитують, а де ви були? Я говорю, краще запитайте, де я не був. Це спогади на, на все життя, години, які я провів з цим літаком.
Боїтеся літати?
Вже не боюсь, тому що вже навчився дуже добре.
Усі кнопки у кабіні натискали.
Майже всі, але є ті кнопки, які натискати категорично неможливо, і треба так по рукам бити. Я бачу, хтось тягнеться до цієї кнопки, хочеться взяти таку палицю і лупанути.
Як не врізатися у блискавку?
Блискавки ми бачимо на радарі, тому треба бути обережним і обходити всі місця, де це можливо.
Чому ящик чорний?
Тому що він насправді має помаранчевий цвіт. Чорний так, авіаційна така назва від авіації у суспільстві. Насправді він помаранчевий.
Як облетіти турбулентність?
Облетіти, на жаль, не завжди виходить, і літак попадає в таку... Це не дуже приємно, мені не подобається, наприклад. Коли трусить, це так виводить з себе.
Де вчитися на пілота?
Зараз в Україні це тільки Національний університет залишився, але це тільки теорія. Практика вся зараз переїхала до Європи. В Європі дуже багато навчальних закладів, в яких навчають. Повний цикл займає півтора-два роки, але дуже багато грошей треба для цього.
Скільки може заробляти пілот?
Це абсолютно, можуть бути різні гроші, але достатньо. Я можу сказати, що достатньо. Якщо ти багато часу працюєш в цій компанії, у тебе є досвід великий, це може бути і до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів.
Що подобається у професії?
Унікальна професія, унікальні літаки. І регіон польотів теж доволі унікальний. За свої тридцять років працюючи на цьому підприємстві, я вже побачив сто сорок десь країн, десь чотириста аеропортів.
Зі скількох і до скількох років пілоти можуть літати?
Пілоти можуть літати вже повністю з вісімнадцяти років, пілоти транспортної авіації такої великої до шістдесяти п'яти років. Пілоти малої авіації можуть літати і трошки раніше, я точно не скажу, може з шістнадцяти, і поки буде здоров'я, там до сімдесяти, до вісімдесяти років можуть виконувати польот.
Які щорічні перевірки та іспити існують для пілотів?
Скільки живу, стільки навчаюсь, кожен рік навчання. Обов'язково кожен рік ми проходимо курси підвищення кваліфікації, англійську мову проходимо, і ще багато таких інших предметів необхідних, і ще медичну комісію, і тренажерну підготовку.
Чим займаються пілоти Антонова під час повномасштабної війни, коли аеропорти в Україні не працюють?
Ну, зараз наша компанія знаходиться вся, а вся авіакомпанія – це вже лише п'ять літаків Ан сто двадцять чотири. Ми всі знаходимося у місті Лейпциг, аеропорт Лейпциг-Галле. Там ми базуємось і виконуємо всю ту роботу, яка була у нас і раніше. По всьому світу літаємо, по всіх континентах.
Чи буде друга мрія?
Я хочу, щоб це відбулося. Не дуже проста справа, але є можливості, є все для того, щоб це зробити. Треба тільки працювати. Я за те, щоб друга мрія була, і буду робити все можливе, що від мене залежить.
Чи правда, що двигуни «Мрії» уціліли?
Це правда, три двигуни так були зняті. Потрібно було повністю розібрати, перевірити, зібрати, і вони будуть на наших Русланах літати.
Де комфортніше пілоту – у небі чи на землі?
В небі спокійніше, в небі ти знаєш все, що відбувається, а на землі можна десь там попасти в якусь ситуацію неприємну, чи десь там впасти.
Підприємство «Антонов» і командир Дмитро Антонов – співпадіння?
Ну, таке, а вже ж співпадіння, дуже гарне співпадіння. За кордоном інколи питають: о, Антонов, мабуть, хазяїн. Я говорю, да, хазяїн. Говорить, а чого літаєш? Я говорю, дуже жадібний, такий, я не, не хочу пілотам платити гроші, тому і літаю.
Скільки літаків підприємства «Антонов» було знищено у Гостомелі під час повномасштабного вторгнення?
Ну, е, однозначно можу сказати, що три літаки, які літали. Хочу ще раз наголосити те, що мрія була готова, не, не було у мрії ніяких технічних несправностей. Вона повністю була готова ввечері двадцять третього числа. Тому що от всі продовжують тягнути цей е, думку, що мрія не улетіла, тому що вона була несправна. Справна була. Це перший такий огромний сам. Ан сімдесят чотири. Це перший літак, який загорівся в Гостомелі. І хто й бачив в перші хвилини нападіння на Гостомель, такий великий чорний дим, це горіло Ан сімдесят чотири. І потім був навмисно спалений ще наш літак Ан двадцять шість, це який літали. Мог літати е, Ан сто двадцять чотири, його дуже сильно пошкодили, тому не знаю, будуть його відновляти чи ні. І Ан двадцять два.
Найбільше щастя для пілота – це...
Це працювати, тому що, ну, пілот, він живе у небі і недаремно там поють у пісні «Тоскують руки по штурвалу».
Чи бачать пілоти, коли їм махають люди із землі?
А вже ж, а вже ж бачило. І всім нашим, от, виконував польоти, коли тренувались, тренувались на парад на тридцяту річницю незалежності. Так, ми там декілька польотів виповнювали. Хтось там спитав, що потрібно десь над іподромом помахати. Добре, помашемо. Хтось там на Троєщині, на, вони на даху буде освічуватись. Махніть їм, будь ласка. Махнули.
Що для вас мрія?
Мрія, ну, це таке, можна сказати, частичка життя, топ моєї професії. Це спогади на, на все життя, години, які я провів з цим літаком. Але мрія чим була? Вона, ну, унікальна, вона е, саме великий літак, і та увага, яка приділялася цьому літаку у світі, вона дивувала, і не тільки дивувала, вона вселяла в нас таку гордість за нашу країну, за нас всіх, що ми вміємо, ми вміємо літати на ньому.
Ваші побажання українцям?
Зараз тільки одне побажання, щоб ти здохли кляті вороги, і ми перемогли якнаймога швидше.